Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, у п'ятницю виходить проект «Це важливо». І саме на цей час будемо говорити про тему, яка є важливою для кожної української родини. І саме Запоріжжя теж не є виключенням, тому сьогодні будемо говорити про безпеку і саме про енергетичну безпеку, до чого треба готуватися і як слід це робити правильно. Саме і для цього, і для багатьох, багатьох інших питань до нашої студії завітав гість, тож радий вітати першого заступника міського голови пан Олександр Власюк. Вітаю вас.
Доброго дня, Запоріжжя.
Тож сьогодні будемо максимально корисними один для одного, як завжди допомагаємо. Хочемо вдячити всім, по-перше, захисникам Запорізького краю, всіх українців, а також нашим енергетикам, які теж допомагають долати саме агресію ворога, який є підступним. Але сьогодні будемо говорити про те, до чого бути готовим. Тож в умовах планових аварійних відключень зараз багато говорять про альтернативні джерела користування будь-якою енергією. Хтось вдома влаштовує і прибудовує автомобільний акумулятор, хтось купує дуже, я б сказав, такі речі, які стали дефіцитними на цей час, але ми знаходимо будь-які інші шляхи. В нас є і іноземні донори, і свої зв'язки, і з'являються так чи інакше генератори, але ми розуміємо, що саме користування цими приладами, особливо якщо стосується багатоквартирних будинків, є умови. Тож хотів би запитати, чи взагалі ці речі регламентуються, як правильно користуватися генераторами, особливо якщо це стосується паливних генераторів.
Ну так, да, у нас зараз в зв'язку з тим, що ворог постійно намагається зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру, зараз стає дуже критичними і дуже важливим питаннями енергозабезпечення наших осель. Ну, перше, хочу сказати, що відключення у нас планові в місті, але в зв'язку з тим, що ворог постійно руйнує інфраструктуру, у нас відбуваються екстрені аварійні відключення енергосистеми. І в зв'язку з чим наші планові відключення накладаються на них відключення аварійне, і тому довгий час наші мешканці знаходяться без електропостачання. Що хочу сказати, обов'язково треба користуватися лише купувати сертифіковані генератори, які у нас продаються в мережі, постійно, при закупівлі вимагати сертифікат. По-друге, при використанні цих електрогенераторів треба дотримуватись правил протипожежної безпеки. Ці правила спокійно можна знайти в інструкції по використанню цих електрогенераторів. Ну, перше, це основне, що людям потрібно знати, це їх дотримуватись, бажано під навісом їх тримати, тільки На вулиці, в закритих приміщеннях забороняється використовувати електрогенератори.
Чи балкон може бути таким місцем?
Ну, балкон не бажано використовувати як електрогенератор. І взагалі, в зв'язку з тим, що зараз у нас відключення планові і у нас існує, тобто наша мережа опалення працює, я б не рекомендував <clears throat> точково використовувати в себе, наприклад, вдома. Тобто переходити на другі джерела, наприклад, там конвектори або
І електричні станції зараз такі, вони є більш безпечними і готовими для використовування саме в квартирах, так.
електричні станції. Да. Так, для того, щоб використовувати для освітлення, наприклад, там, або для підтримки роботи електроприладів в квартирі. А електрогенератори використовувати бажано управляючим компаніям, якщо це будинок ОСББ, це використовувати на тих і підкачуючих станціях, які стоять в домах. Багато вже ж домівок у нас пройшли перемодернізацію по опаленню. І зараз у нас, коли працює відключення, у нас працюють на наших насосних станціях, на теплових мережах, працюють генератори взагалі, які підтримують постійно тиск в мережі опалення.
В системі, так.
Да. І деякі системний тиск треба підтримувати вже в самих будинках. От для цього бажано людям знати, потрібно піднімати ці питання зі своїми управляючими компаніями, щоб у них була можливість запустити свій генератор.
Тобто це можна робити там в межах під'їзду чи будинку, яких він має розмірів.
Будинку, під'їзду, да, або, наприклад, будинок розділений там на дві чи на три половини, відповідно до його під'їзності, скільки там їх кількість під'їздів.
Ну так, якщо будинок, наприклад, більш сучасний, я, наприклад, чув такі випадки, що саме завдяки таким генераторам можуть забезпечуватись, наприклад, там гаряча вода хоча б почасово, можна підтримувати опалення хоча б вдень, наприклад. Ось такі випадки, коли ти гуртуєшся з мешканцями свого будинку і вирішуєш ці питання.
Так і є. Да.
Зараз існує окрема програма, якщо ми кажемо про закупівлю саме генераторів паливних, тобто ОСББ чи мешканці, спільнота може це купити і відшкодувати. Є така загальна міська програма.
Так,
За яких умов це відбувається, що для цього треба, ну і як це відбувається, і взагалі, може, є вже у вас якась там статистика, хто вже встиг користуватися, наприклад.
така програма вже прийнята на сесії на грудневій, вже є у нас певні напрацювання. Ця програма забезпечує безперебійну роботу систем тепловодопостачання в багатоквартирних будинках, які використовують лише електричні джерела живлення та мають автономні ІТП і насоси для подачі Води. Захист та життя здоров'я громадян від надзвичайних ситуацій, пов'язаний із плановими такими аварійними відключеннями. Цей порядок поширюється на усі багатоквартирні житлові будинки в місті Запоріжжя від трьохповерхових і більше поверхів. Що порядок цей передбачає у нас компенсацію 80% вартості придбаних незалежних, да, але не більше, ніж 30 тисяч гривень.
80, так?
Тобто для того, щоб отримати цю компенсацію, для здійснення часткової компенсації, треба всім жителям, управителям ОСББ, ЖКХ, управителі подають до департаменту ЖКХ відповідну заявку. В цій програмі є порядок подачі заявки, тобто все це вже ми збалансували, врахували і наприклад, заявка подається на компенсацію за формою, завірена копія надається до єдиного реєстру, тобто це або юридична особа, або фізична особа, підприємець. Також подається копія протоколу співвласників багатоквартирних будинків, тобто вони прийняли рішення, проголосували, що ми купляємо, да, і є уповноважена особа.
Щоб це
Надається копія протоколів збору і копія первинних документів, де вони придбали, тобто чек, придбали, для чого, ці в комплексі ці бумаги подаються до ЖКХ, і потім, відповідно, з міського бюджету компенсується вартість.
вже на рахунок ОСББ, так.
Так, для чого це робиться, ми вже з вами проговорили, для того, щоб зменшити навантаження на нашу опалювальну систему. Тобто у нас передбачені великі генератори для підтримки великих насосних станцій, тобто котелень по місту, а проміжкові вони повинні, в принципі, включатися всі. Ну, війна для всіх, і тому треба розвантажувати цю систему, також включатись і містянам. Крім того, зрозуміти, генератор він буде потрібен не тільки для цих цілей. Якщо далі розвивати цю роботу, то да, інвестиція для будинку, вони можуть потім інтегрувати там під'їзд, блочні квартири і користуватись далі для того, щоб так, да, так, саме так і є.
Скажімо так, це інвестиція на майбутнє. Для будь-яких випадків, аварійних чи планових. А хотів ще, пане Олександре, уточнити, це стосується вже куплених генераторів, чи можна навпаки запланувати купівлю?
Якщо ви навіть вже купили, просто туди додати це протокол рішення зборів, ну, тобто я сказав, да, заявку, да.
Ну, є відповідна документація з підтвердженням суми купівлі.
Якщо ви купили, ну нічого тут страшного немає.
До речі, хотів наголосити ще нашим глядачам, і тут можете теж підтвердити, у нас взагалі, якщо казати загальноукраїнська тенденція, і якщо брати саме владу українську, то зараз відмінено ПДВ саме на купівлю і завоз генераторів, старлінків, саме тих речей, які...
Так, да. На цій неділі було, да, прийнято радою ці.
Тому будемо чекати від, ви згадували про мережі, де можна купити офіційний сертифікований, що там будуть, якось, як кажуть, і ціни людські. Дай Боже, що воно так воно і буде. Дуже багато ми І в Фейсбуці обговорюємо. Зараз ж багато експертів, диванних і будь-яких, українці ж вони такі, хочуть все обговорити.
Ну да.
І кажуть, що ну добре, з генераторами є допомога, на кожен будинок, якщо попілкується, є нормальний керівник, то він може це питання вирішити. А те, що стосується саме критичної інфраструктури, наприклад, лікарні. Ми всі чули, і була об'ява, що насправді ці планові чи непланові відключення можуть стосуватися іще й критичної інфраструктури. Лікарня. Якщо, не дай Боже, людина потрапила до лікарні, чи можна бути впевненим, що там все буде добре з електрикою, чи є, як то кажуть, там якийсь бекап, чи можливість теж альтернативного джерела?
Скажу вам так, що десь уже починаючи з кінця весни, на початку літа, ці питання всі були сплановані заздалегідь, були закуплені генератори, ми звертались також і до міжнародних благодійних пластів, які нам надавали допомогу. Ми отримували генератори великої потужності саме для лікарень окремим таким напрямком. Всі лікарні наші забезпечені генераторами високої, великої потужності, в першу чергу реанімації. Це у нас відділи, які регулюють там роботу з специфічний напрямок в лікарнях, гемодіалізні, там всі ці моменти, які потребують безперебійної роботи.
Ну, не дай Боже, людина буде операція, щоб вона могла закінчитися.
І так. І от коли у нас був перший блекаут 23 листопада, коли були обстріли Запоріжжя, всі лікарні спрацювали. У нас їх велика кількість, у нас є опорні лікарні, у нас є багато, 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги, опорні, дитячі, пологові, всі спрацювали, генератори працювали, всі наші реанімації.
Системи протестовані в реальних умовах.
Так, да, вже протестовані, але ми і зараз постійно докупаємо, докупаємо і докупаємо. Докупаємо і отримуємо зараз, чекаємо додаткові ще генератори від USAID, наших партнерів з Сполучених Штатів, від ООН. Чекаємо зараз міжнародну допомогу, а також передбачили в бюджеті через резервний фонд і через напрямки по комунальним закладам ми проводимо окремі закупівлі. І цей процес йде постійно, тому що, як вже показала практика, ми зразу забезпечили опорні, потім проміжкові, потім треба там на підтримку насосної станції в той же самій лікарні. Тобто їх Хай буде більша кількість, але
Ну і тоді буде і навантаження, як то більш рівномірне, і для центрального пункту теж буде легше з будь-яких умов виходити з цих ситуацій.
розподілить, да, нагрузку, навантаження. Да, так. Так.
До речі, вчора бачив публікацію, що один з таких генераторів від міжнародних партнерів, від донорів з'явився в пункті незламності і взагалі пункти незламності. Це таке теж українське ноу-хау. Ну і кажуть, що в Запоріжжі був теж свій шлях, але теж є свої пункти незламності. Як вони зараз працюють, яка їх кількість і що можна в них отримати?
Кількість наших комунальних пунктів незламності, тобто Запорізької громади, зараз розгорнуто 26 пунктів незламності, 6 мобільних.
Тобто по кілька в кожному районі. Ми, да, так.
Да, от у нас в кожному районі, наприклад, якщо брати по району, Вознесеновський 2, Заводський 2, Дніпровський 2, Комунарський 7, Олександрівський 1, Хортицький 2, Шевченківський 4. Вони всі в своїй більшості розгорнуті на комунальних закладах освіти, культури. Тобто у нас йдуть освітні школи, наприклад, там 71-ша гімназія, 20-та, Заводський район, це 46-та, 85-та школа освітні.
Всі ці адреси є на сайті, я так розумію,
Так, всі адреси на сайті і, крім того, у нас в місті розгорнуті 6 мобільних наметів ДСНС, 9 опорних штатних їхніх стаціонарних пунктів незламності при чергових частинах пожежних, там, де всі знають, де стоять пожежні машини, там теж у нас при цих військових частинах теж розгорнуті пункти незламності. На даний час у нас резерв для розгортання ще 80 опорних пунктів. Тобто заздалегідь, починаючи з весни, ми почали на базах освітніх розгортати територіальні інформаційні центри. Вони повністю забезпечені були заздалегідь для продуктами харчування, теплим одягом. Можна туди прийти попити чаю. Там були вже передбачені всі ці якраз переліки відповідно до алгоритму. І єдина зараз причина якраз нехватка генераторів. Але у нас є деякі опорні пункти, які у нас ще й забезпечені своїми котельнями. Тобто ми опорні пункти незламності розгорнули на 7 опорних школах, закладах освіти, де є свої твердопаливні автономні котельні.
автономні, так?
Там в насосних стоять електрогенератори, які ще й забезпечують обслуговування людей при потребі. Зараз, слава Богу, великої потреби немає для того, щоб там люди масово були, ну, масово туди приходили, але вони працюють круглодобово, цілодобово. Там у нас є чергові люди, які чергують, які надають допомогу.
Поліція повністю несе службу, вони в розстановку сил і засобів внесені ці пункти, а також іще окремо 5 обласних опорних таких пунктів незламності теж в місті. І того, якщо взагалом взяти, то у нас зараз ми маємо 46 пунктів незламності вже працюючих на повну потужність.
Навіть поліція люб'язно відкривала свої відділки для допомоги
Так, да. І зараз ми працюємо з нашим бізнесом, тобто великі торгові центри теж зараз проводимо з ними повністю спілкування, щоб за прикладом, як в Києві великі торгові центри зараз стали таким хабом пунктів незламності.
хабом.
Да.
Навіть людина може там, як в хабі, трошки попрацювати, якщо щось є терміново, не тільки отримати допомогу, підзарядити свої гаджети, а ще й насправді,
Так, да. Ну там уже розгорнуті навіть такі дитячі садочки, знаєте, вони все було зроблено за ситуацією.
ну, да, весь світ, мені здається, що облетіла фотографія малечі, яка приїхала підключила свій інгалятор до мережі, коли приїхала до заправної станції, і саме там отримала своєчасну допомогу.
Да. До речі, і заправні станції також, да. Все, що у нас зі світлом, коли його не буде, фактично воно все буде пунктом незламності. І вже весь бізнес розуміє, що це потрібно робити, і я думаю, що не буде таких випадків, щоб тебе виставили на вулицю.
Бути соціально відповідальним, скажімо так.
Да, це соціальний проєкт, він багатогалузевий, тобто і соціальна сфера, і освіта включилась, наприклад, поліція, ДСНС, і всі за своїми, ну, все, що є у них потужне, будівлі, там, всі, які є можливості, все використовується зараз для людей.
Ну, ми ж українці просто так теж, ми ж не спокійні, нам на резервний план нужен ще резервний, на резервний, резервний ще додатково.
Ні.
Тому хотів запитати, що, ну, на всяк випадок, якщо так складеться ситуація, є ще незахищені верстви населення, тут я кажу про людей з інвалідністю, які там обмежені в своєму пересуванні, чи людей похилого віку, чи є передумови та можливість, наприклад, евакуації саме такого населення, особливо це, що стосується зимового періоду і будь-яких, як то кажуть, внештатних ситуацій, чи є такий план?
Зрозуміло, дякую. Дивіться, ще на початку війни ми почали, ну, ми розробляли, коли були перші місяці війни, ми розуміли, що ми готувалися до вуличних боїв, і був такий період, і ми вже готували тоді план евакуації взагалі населення, якщо у нас будуть в місті вестись бойові дії. На сьогодні ситуація в місті повністю контрольована, критичної необхідності для евакуації взагалі відсутня, але у нас ми розуміємо, чим ми будемо евакуйовувати, за якими напрямками, якою кількістю транспортом, яким транспортом. І все це передбачили, там різні варіанти пошкодження того чи другого напрямку в місті. Все це у нас є і відпрацьовано, вже було відтреновано з усіма службами ДСНС, військовими, поліцією і комунальними нашими засобами. Та верста населення, які у нас підпадають під люди з інвалідністю або вже похилого віку, вони зараз повністю на контролі в наших соцслужбах, і ми розуміємо, і тоді ми передбачали їх в першу чергу евакуювати. І зараз, якщо буде необхідність, ми теж це будемо робити. Але,
То є розуміння і кількості і необхідного транспорту для того, щоб це робити, так?
звісно, безумовно, але зараз за умов блекаута я вважаю, що це не, ну, не будемо забігати, знаєте, постукаємо по дереву, але це не зараз не стоїть на часі. Блекаут – це не та ситуація, коли там треба брати всіх евакуювати. Навпаки, треба просто бути біля них, надавати допомогу, розуміти, що їм потрібно тут на місці. Тому що, ну, якщо буде потреба, ми розуміємо, як це будемо робити.
Теж один є міф, не міф, але побоювання населення, що стосується, наприклад, блекауту чи відсутності саме енергетичної складової, як в цьому випадку буде питання води вирішено, опалення, чи є тут теж можливість альтернативного забезпечення населення саме із цим?
Зрозуміле питання. Дивіться, ми відпрацювали ці варіанти, вони у нас були теж такі поетапні, і ми повністю відпрацьовували різні варіанти погіршення ситуації. Ну, наприклад, перше – це відсутня електроенергія тільки у мешканців там великоповерхової, великої групи будинків. Для цього було зрозуміло, як ми працюємо. Тобто подається електроенергія за рахунок електрогенераторів. Ми це передбачили, великі котельні у нас працюють. Якщо немає, наприклад, електроенергії там і води, тобто у нас водонасосні всі підстанції і станції теж забезпечені вже великими генераторами. У нас є десь якийсь відсоток, який потребує додаткових генераторів проміжних насосних станцій. Також відпрацювали ми питання із каналізаційними відходами, тобто всі ці питання відпрацьовані, блекаут показав, як воно працює, які у нас недоліки, і ми зараз ці всі недоліки враховуємо. І вже врахували, і подалі зроблені висновки. І скажу взагалі, що у нас створений штаб, гуманітарний штаб, він створений ще в березні місяці. Він відпрацьований повністю, в нього входить якраз повним по секторам. Це у нас якраз робота ТІЦів, тепер уже у нас пункти незламності, а також і входить Відповідно, підвоз води для населення. Це все відпрацьовано у нас в кожному районі призначений голова районної адміністрації. Він є районним відповідальним районного свого напрямку штабу, йому підпорядковуються комунальні підприємства, є в ТІЦах відповідно накопичення води і там харчів і теплих речей.
Відповідально.
І у нас є комунальні заклади, які можуть підвозити питну воду з тих джерел, які пригодні для є технічна вода і питна вода. І це теж у нас вже прораховано, будемо розвозити. Але я прошу, да, і такі випадки, але прошу і наших управляючих компаній, і директорів ОСББ також передбачати ці питання.
Якщо будуть такі випадки, не дай Боже, так.
Вони повинні бути накопичування питної води в квартирах, тобто запаковані бутильована вода, там 5-літрова чи бутиль, повинна завжди, ну, наприклад, в мене стоїть взагалі постійно 200 літрів води питної. Потребує, не потребує, я її кожен місяць міняю.
Ну, обмінний фонд, ти щось користуєшся потихеньку.
Обмінний фонд, да. Але це і плюс технічна вода. Ну, всі розуміють, що це, да.
Що кожна родина, в принципі, повинна попілкуватися. Ну, і в будь-якому випадку, да, буде легше всім.
Тоді буде легше всім, да. Тоді буде легше всім реагувати далі на всі ці виклики.
Це за тим принципом, як ви казали, про ланку. Є головна, потім рухаємось.
Да, так.
Ну, майже останнє питання ось про сховище, укриття. Ще на початку широкомасштабної агресії та вторгнення це питання було досить актуальним, обговоренням. Ми проводили ревізію, дивилися на стан, на кількість. Питання було вирішення, але ми розуміємо, що це питання, ну, треба до нього повертатися. Зараз на цей час хто повинен слідкувати за станом сховищ укриттів, ну і взагалі слідкувати за тим, щоб воно було доступне, відкрите і в належному стані.
Ну, ще перед війною я проводив нараду з представниками ОСББ, керуючих компаній. Тоді я дійсно підняв це питання і вибачився перед містянами, вибачився перед ними за те, що, ну, 30 років, скажу відверто, ми не займалися сховищами. Не ми, не майже там 70% підприємств цьому не вділяли ніякого такого ну, уваги такої не приділяли. Зараз що ми маємо? У нас є цивільний кодекс, відповідно до цивільного кодексу статті 32 у нас всі сховища, от я зараз прочитаю, щоб не повторитися. Відповідно до пункту 8 статті 32 Кодексу цивільного захисту України, утримання захисних споруд цивільного захисту у готовності до використання за призначенням здійснюється їх власниками, користувачами, юридичними особами, на балансі яких вони перебувають, за рахунок власних коштів. І дуже Так було дуже складно людям і підприємцям, і людям сказати, що ну, включайтесь і робіть. Зараз на даний час крупні наші великі промплощадки підприємства включились і привели в відповідність свої сховища. Ті сховища, які знаходяться у нас на балансах комунального підприємства «Наше місто», фактично ми вже прибрали 80%, може 90% прибрали від сміття підвальні приміщення. І ті найпростіші укриття, які у нас зараз створений фонд, ми зараз його переглядаємо з рахуванням <clears throat> тих вимог, які потрібні відповідно до Цивільного кодексу. Тобто, що це означає? У нас є перелік майже 2300 таких от найпростіших укриттів. Але не всі вони можуть бути одночасно, ну, технічно визнаними як такові. Тому що в комісію входить в склад представник ДСНС, які є відповідні вимоги там за висотою, за шириною, щоб там не було теплотраси, не було якоїсь каналізаційної траси. І приміщення вроді добре, хороше, велике, але воно, да, воно може бути просто за умовчуванням, укриттям для людей від, наприклад, ну, від обстрілу люди там можуть сховатись.
Це якимсь параметром може не проходити.
Тому і звертаюся до всіх мешканців, які мають такі будинки з підвалами, щоб теж допомагали і наводили порядок, тому що ми роботу цю постійно проводимо, ЖКХ постійно отак от постійно робимо, і цей процес, він нескінчений. Знаєте, вже живеш в такої от.
Ну, більш того, ми розуміємо, що після перемоги цьому питанню треба теж буде приділяти увагу.
У нас так, ми літом прийняли програму по відновленню всього фонду захисного в місті. Це велика шалена цифра, тому що було вибрано 1775 найпростіших укриттів і було прийнято 31 протирадіаційних укриттів і там, я не пам'ятаю, 262 сховища в комплексі, які потребують відновлень. Туди війшли і заклади освіти, які зараз, ми, до речі, закінчуємо ремонти за цією програмою в цьому році, підвальні всі приміщення, які визнали найпростішими укриттями, для того, щоб, як ми ворога відгонимо, щоб ми почали учбовий процес в режимі вже онлайн, не офлайн.
Ну, і щоб було і безпечно, і в онлайні можна було б в офлайні, так.
Тобто не онлайн, а в офлайні, да, в офлайні, щоб було можливість дітям спуститися туди, там робиться з таким от розрахунком, щоб воно було і приміщення для захисту, а також як додаткова там кімната.
Безпечний, безперервний процес надання освіти.
Так, там всі вимоги, туалет, витяжка, все, все, все це робиться.
А і фонд, ви зрозумієте, дуже величезний. І коштів зараз і точно не вистачить, щоб його одноразово накрити ремонтами, але програма ця прийнята, і в цьому вже окремо виділили.
Поступово вирішуються всі ці питання.
Да, ми, ну, 2 місяці ми тільки збирали цей фонд, який хоча б зараз як серцевину, з чого починати. І от вийшло у нас 1775, велика кількість.
Ну так, це велика кількість. Тут вам з вами згоден, думаю, глядачі теж. Наприкінці програми вже в форматі твіту невелике звернення, щось від себе, від запоріжця, від людини, якийсь меседж нашим глядачам, що б ви хотіли сказати.
Я звертаюся до всіх мешканців, щоб ми були сильні, щоб всі розуміли, що у нас війна з російським агресором одна на всіх, і всі ми спокійно, виважено, без нервозності сприймали ті виклики, які у нас зараз надходять під час війни. І битові, і соціальні, і всі виклики. Міська влада з вами, Збройні сили України з вами. І я думаю, що разом ми єдина сила, яка здолає ворога, і перемога буде за Україною.
І це 100%. Тут, я думаю, що всі погодяться саме з цими словами.
Навіть не сумніваюся.
Ну що ж, перший заступник міського голови Олександр Власюк сьогодні був гостем програми «Це важливо». Бережіть один одного, допомагайте. Я знаю, що ви є щирими українцями, саме запоріжці. Тож тримаємося один одного. Перемога вже кожної години, кожного дня все ближче саме до нас. З вами був проект «Це важливо». Залишайтеся з телеканалом МТМ.